А це у мене сьогодні подія. <clears throat> Так, я зібралася зраночку, прокинулася, нагодувала дитинку, зцідила молочка, приготувала кашку, сама себе нагодувала, зібралася і іду в окулярах по під'їзду. <laughs> Гуляю. Я жартую, як завжди. Сміття із собою. А куди ж без нього? Сьогодні така буде дуже цікава тема. По-перше, привіт, це канал «Життя нутріціолога». Мене звати Каленська Ірина. Я нутриціолог, нутріціологиня, сертифікована, практикуюча, дипломована, членкиня Асоціації хелс-коучів України. Боже, я поки виговориш, але не про це, я просто людина і жінка. І сьогодні мене запросили, де в чому бути присутньою, а в чому у нас буде зйомка. Зйомка буде в ресторанчику, в якому готують суші. Власники цього суші-бару, суші-ресторану, не знаю, як правильно його назвати, запросили мене поговорити про суші. Зараз який вітер. Запросили поговорити про суші. Про суші з точки зору нутрицевтичної щільності, користі, шкоди, чи це дійсно так небезпечно, чи це навпаки все міфи. Про суші все будемо розповідати. Якщо мені дадуть відео, я обов'язково його викладу на нашому ютубі, на цьому нашому з вами, де ми з вами зустрічаємось. Якщо не буде, буду давати посилання в своїх соцмережах, тому що дуже цікава тема. У мене буде розмова з шефом, а шеф, який готує суші, він теж входить в... Він є членом Асоціації кухарів України. Боже, одні поважні люди зберуться, нема кого. Мої бусинки. Так що будемо говорити про суші. Дуже взагалі цікава тема. Я готувалася до неї. Я, в принципі, і так багато що знаю про суші. Але готувалася ще трошки більше, щоб повністю розкласти, як то кажуть, кожен компонент на молекули. Дивіться, яке небо. Красота. Красотіща. Так, певно, краще, да? Коли дивишся на ці сірі будівлі, не такий гарний настрій, ніж коли дивишся на голубеньке небо і на мої ніздрі. <laughs> Так, одягла окуляри, але, певно, вони мені і не потрібні. Бо все. Не потрібні, того, що буде від них лишатися
Новорічна намистинка.
така фігня. Але без окулярів очі просто повні сліз.
Просто не можу йти. Я ж фарбувалася, готувалася до цієї події, придбала собі новий тональний крем. Ну, до цієї мені взагалі потрібен був. Зараз не дуже гарно видно. Точніше, так видно, що краще не показувати. І дівчата, о, бачите, сонечко світить, все чудово, тільки дивитись на нього не можу. Тільки заходиш в тінь, дуже важливо виставляти світло. Під яким кутом на себе подивишся, так і буде. Взагалі я себе знімаю на камеру на дуже близьку зйомку. Зірки себе так не знімають. Зірки виставляють світло, далеко круті дуже камери виставляють, і у них не видно таких на обличчі деталей, як у мене. Все, не буду говорити, бо йду в підгірку, а тут їздять машини. Не хочу дихати цим запахом. Так, все, ми вже все відзняли сьогодні. Біжу додому, вибачте, я не знімала контент для вас, тому що зі мною поділяться відео, і я це відео викладу в своїх соцмережах. Іду додому, несу суші, а пакет порвався. Трошки порвався пакетик і заберу ще посилку. В посилці в мене зубні пасти. Це ж так, класний день, такий, як я люблю. Відчуваю себе прям бізнес-леді, як колись. Або Мері Поппінс. Боже, який вітер. Побіжу додому, ввечері побіжу за малим. Прям як важливо спілкуватись з іншими людьми, коли вони ще й однодумці. Дуже класна сімейна пара, власники ресторану, в якому ми знімали контент про суші. Що ще важливого дуже сильно? Шеф працював багато де в крутих закладах. Сам кримчанин працював в Києві в великій кількості дуже крутих ресторанів. І він перший, хто приїхав в Чернівці і привіз сюди суші. От прямо в Чернівцях не було тоді ресторанів суші. Хто з Чернівців пам'ятає Кіото на Кобилянській. Це відкривав шеф Микола Коля, той, у якого ми були сьогодні в гостях.
Я, звичайно, несу своїм рідним суші, можливо, і син ввечері поїсть. Так. Хочеться більше такої роботи. Мені перед тим, як я народжувала, десь в мене був 7-й місяць вагітності, мені запропонували продюсерка суспільного телебачення приїхати до них в студію і розповісти про молоду картопельку. <laughs> Ну, типу, їм потрібен був нутриціолог. А тут же ще важливо, знаєте, нутриціологи є такі, які дуже закриті і багато пишуть про харчування. А я дуже відкрита людина. І я багато і пишу, і спілкуюсь. Тому я прям дуже хочу займатися з такими зйомками, десь на телебачення, десь якісь колаборації робити з іншими людьми, з ресторанами, розбирати їжу, вплив їжі на організм. І, звичайно, бути активною і не сидіти вдома, тому що зараз цей декрет мене приземлив конкретно, і мені дуже важко. Я постійно нию про це, як мені важко бути в декретній відпустці, тому що я люблю дом, квартиру, затишок, але ввечері, <laughs> коли лягаю спати. А так я би оце їздила, ходила, зустрічалась, спілкувалась. Це прям моє. Але зараз я це дивлюсь, що я так нанесла тональний, що я трошки переборщила, як то кажуть. Особливо з хайлайтером. У мене хайлайтер як рум'янка, і прям дуже блистить. А коли світло падає не так, як мені хочеться, то прям темно якось. Та й то таке, дівчата. Вітер, вітер, вітерець. Зробив мені зачіску. Коротше, я йду як бомжара. Коробку мейкап забрала. В мейкапі в мене дві зубні пасти. Зараз покажу, її тільки викину. Я, ви знаєте, таку штуку практикую. Я перестала носити коробки з посилками додому. Зараз я приберу. Того, що ти спочатку приносиш це все додому, потім ти це все розриваєш, потім ти це все знову виносиш з дому. Тому я розкриваю посилки і кладу в рвані пакети. Але це не завжди так буває. Якщо прям велика якась посилка, то, звичайно, я йду і знімаю розпаковку. З приводу зубних паст, які я замовляю вже другий раз. Просто очень понравились. Ось такі Марвіс. Марвіс. Боже мій, собаки, пси, що це з вами робиться? Хазяєва жизни. Цих собак стільки розвелося. От ми згадували моє дитинство. Коли я була маленька, мама мене взагалі ніколи не боялася випускати в двір гуляти. Ну, тобто, як вона хвилювалась, вона підглядала там за мною, але ми не боялися машин, їх просто не було. Ми не боялися собак, собак просто не було. Ти просто виходиш, всі сусіди один одного знають, всі діти граються з дітьми спільними, всі живуть якось дружно, і ти не боїшся випустити дитину. Якщо навіть твоя дитина, якщо навіть я десь з двора виходила, то обов'язково сусіди прийдуть, скажуть, що там десь твою Іру бачили. Обережно. А зараз я не уявляю, коли я зможу сина пустити самого гуляти. От просто щиро не уявляю. Тому що куча машин, якихось підозрілих людей. Так, смітничок викинула, а воно впало на підлогу. <coughs> І реально страшно випускати дитину. Купа якихось підступних ситуацій. Іду довольненько додому. Мені ще такий подаруночок подарувала Сьюзі, її називаю, звати Сусанна, називаю Сьюзі. Пророщені зерна пшениці. Це таке можу їсти тільки я. Додам десь в кашку. Знаєте, в чому прикол пророщеного? Коротше, в усіх крупах і в усіх бобових горіхах містяться фітинові кислоти і різні антинутрієнти. То, що не дає засвоїтись рослинним білкам або вітамінам, мінералам. І коли ми замочуємо або пророщуємо, дія цих інгібіторів і нейтралізується. Але прикол в тому, що при замочуванні цей ефект менший, ніж при пророщуванні. Тому Коли пророщена, наприклад, пшениця, вміст вітамінів і мінералів набагато збільшується в ній за рахунок того, що вони краще засвоюються. Але пророщувати то вдома я не буду, я вже якось люцерну траву мікрогрін робила, дрочилася за нею просто кілька днів, а потім я пішла гуляти, і вона покрилася вся слизом, я її викинула. І вона 3 дні не пророщилась, потім як поперло ту траву в банці, ну в баню. Все, йду. Яке сонечко. Прийшла, з'їла бу. І так світить сонце, я не можу відкрити очі. Так можна і поспати. Прилягти на кушеточку. Ой, як спинка мені болить. До речі, поїхала я до цього. Як добре тут лежати. Єлена консультація. Ага. Якась дівчинка мені написала. Питає промокод на знижку в Джеватар. НКН мінус 15%. Але ж вона цього не бачить, бо я тільки записую відео. У мої ваги стоять. Розходиться все на моїх грудях. Ну, звичайно, коли я купувала цю сукню, я важила 59 кілограмів, а не 70. Ви теж так робите, коли лежите і дивитесь на себе в зеркало? <laughs> Ой, дівчата, як добре полежати кілька хвилин, але я не можу лежати, мені потрібно меню робити людям. Там вийшло інтерв'ю у Гордона з Наталією Могилевською, хочемо подивитися. Какая ножка. Дівчатка мені пишуть. Хотіла ще щось записати, але насправді не буду нічого записувати. Просто скажу, я вже вдома, я вже поїла, ввечері піду за малим. А зараз буду працювати, робити меню, проводити консультації з дівчатками. І молоко потрібно зцідити, точно. Пішла я молоко зцижувати. Ви знаєте, прикол, до речі, хто мене дивиться з мам, які зараз вагітні, сама велика моя була помилка – це дати дитині <clears throat> пляшечку. Коротше, коли немає у вас молока, ви тільки народили, а дитина хоче вже їсти, може бути зневоднення, може бути гіпоглікемія, впасти рівень цукру.
У мене таке було з першою дитиною. Він дуже хотів їсти, у нього піднялась температура до 39. Він кричав, плакав, а в мене не було молока. Ну і мені дали в Києві шприц, і зі шприця я отак от взяла там 20 грамів, і йому, чи 10 грамів, я не пам'ятаю, скільки це було, до 30 точно, не більше 30 мл. І дала йому суміші хумана. У нього одразу спала температура, і поки на п'ятий день в мене з'явилось молоко, йому молозива було мало, ну, коротше, цей час ми якось на цій хумані протримались. З донькою я вже це знала, і в мене теж не було молока, але яка була помилка? Я думала, що нічого не буде, така розумничка. І мені дали в пологовому суміш, але з пляшечкою, не дали шприця. І я щось якась така думаю, та нічого не станеться від одного разу чи від двох. Я із пляшечки її погодувала, щоб ви розуміли, на груди не хоче смоктати зовсім. Просто вона хоче тільки пляшечку. Тепер я їй зціджую молоко і даю з пляшечки. Це такий звіздець. І в мене таке відчуття, що я не зможу її годувати грудьми, наприклад, як сина. Сина годувала до 2 років, ну хоча б до року, хоча б до півроку дотягнути. Але вчора у ендокринолога Євгенії Рогальської спитала, до скількох вона свою доньку годувала. Вона сказала, до 3 місяців. А другу, вона зараз вагітна, планує годувати до 6 місяців. Я би годувала хоча б до року. Тому що ці суміші, ну так, класно, там жири, білки, вуглеводи, там і омега-3, там олігофруктоза, чи олігосахариди, перепрошую, все, що в грудному молоці, тільки там немає ферментів, ті, які у маминому грудному молоці немає, гормонів, наприклад, той самий мелатонін потрапляє, у дітей мелатонін до 4 років, ой, до 4 місяців не виділяється. Мелатонін – гормон сну. Тобто, щоб сон був довгий, глибокий, якісний. І мелатонін цей вона, дитинка отримує разом із маминим молочком, тому що наш мелатонін потрапляє в молочко. Там ми передаємо з грудним молоком захисні імунні клітини, хотіла сказати аутоімунні клітини, тобто дітки захищені до 3 місяців від хвороб різних. Тобто ось для чого потрібно грудне молочко. Я дуже хвилююся з цього приводу, що каша, суміш то суміш, але ж Ну, показувати, певно, як я сцижуюсь, я не буду, да? <laughs> Хоча я можу. Я коли годувала свого малого, він дуже до грудей був. Він і зараз до грудей, щоб ви розуміли. Донька, взагалі, їй мої груди по барабану. А він просто від них не відходить. Хлопчик. І я коли його годувала, коли він був маленький, це могло статися будь-де в парку, на лавочці, в таксі, в транспорті, в ресторані. Він хотів завжди смоктати груди. І в мене вже через рік, я вже, певно, навіть і не соромилась. Я вже, ну як соромилась, прикривалась, але я прикалувалась. Хто тільки не бачив мої груди. <laughs> Ну все, Боже, на цій фразі і закінчимо. Полежала трішки, це я така, 3 хвилинки полежала, 6 хвилинок ось вам записала відосик. Ой, так добре, да? Начебто разом лежимо. Йдіть до мене тако, обіймемося під крилишко. Так добренько нам буде. Сонечко світить. Поїла, не готувала сама, приготував шеф із орігамі. Плюс до всього не потрібно мити посуд. Ех, як добре. Все, пішла, дівчатка. Люблю вас. Напишіть мені, будь ласка, щось приємне кожне.